Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Сьогодні хочу спекти батони. Не знаю, або буде один великий, або два невеликих. Замішую зараз тісто. Для цього і взяла борошно. Борошно п'ятсот грам іде по рецепту, але я не все поки що взяла, частину всипала, а трішки ще залишила, потім уже як буду місити, буду додавати. Добавляю сюди чайну ложку солі, цукру тридцять грам. Якщо хочете здобний, більш такий робити батон, буде по цьому рецепту захочете робити, то можна взяти п'ятдесят грам цукру. Я взяла тридцять, тому що більше мені потрібно як хліб цей батон. тридцять грам – це столова ложка цукру, повна. У мене ось хочу показати дві отакі ложки є, бачите? Ця глибоченька така, а ця мілкіша. То різні є столові ложки. Я брала отаку глибоку ложку, тому, як кажуть, там одна столова ложка, то в грамах це може відрізнятися, що ця ложка, що ця. Я взяла таку глибоку ложку, це тридцять грам, з верхом така ложка цукру. Так, і виливаю сюди молочко. Із мене можна взяти тільки молоко триста мілілітрів, а можна триста п'ятдесят, а можна взяти половину молока, половину води. Я взяла двісті мілілітрів молока і сто п'ятдесят мілілітрів води. <clears throat> Я всередині отак розмішую, разом там і цукор трішки розчиниться, і сіль. Все, молочко вилила. Можна рідкі інгредієнти розмішати, цукор всипати, сіль, розмішати і потім сипати борошно. Я привикла і мені зручніше так. Трішки борошна і потім отак розмішую всередині. Так, це розмішала дріжджі. Можна взяти сухі шість грам. Я взяла вісімнадцять грам свіжих, таких живих дріжджів, розпустила. <clears throat> Із загальної кількості рідини молока з водою взяла дві столові ложки сюди водички чи молока і чайну ложку цукру. І поставила в тепленьке місце, розпустила, щоб вже вони були, працювати почали.
Перемішую з дріжджами і потім додаю олійку і все, і замішувати можна тісто. Олії в мене п'ятдесят мілілітрів. Якщо хочете більш здобний батон, то взяти п'ятдесят грам цукру можна і п'ятдесят грам вершкового масла замість олії. Я беру олію сьогодні, тому що я ж кажу, що мені більше потрібно такий більш хлібний, щоб був цей батон. А якщо хочете такий здобніший, там для якимось з повидлом з'їсти, до чаю з маслом, такий, щоб був трішки солодший, і масло додати, буде він такий трішки здобніший, як то кажуть. Все, і тепер додаю борошно і буду замішувати руками. Майже замісила я тісто. Я в кінці отак беру трішки борошна і потрушую миску і рукав в борошні отак геть трішки. І домішую. Багато не сиплю зразу, щоб не забити тісто. Тістечко вже гарне. Я думаю, що більше борошна я було п'ятсот грам і ще додала, не знаю, зважу, взяла сто п'ятдесят грам, зважу, скільки там залишилося, і напишу, скільки в мене пішло. Тому що отаке тістечко вже гарненьке. Більше не буду йому нічого додавати борошна, і готове, воно вимішане. Тому що кількість борошна, я думаю, ще залежить від того, чи ви берете вершкове масло, чи олію. І так само, чи тільки молоко, чи з водою змішане, тому що густина молока і густина води різна, і через те може піти більше борошна. Так що напишу, скільки в мене пішло, а потрібно дивитись по тісту. Саме головне, щоб тісто було не забите і не липло вже сильно до рук. Було, ну, таке, я ж, бачите, гарне показую. Гарне тістечко. Ставлю в тепле містечко, десь знайду зараз, і нехай воно гарно підійде. Підійшло тістечко, буду виробляти свої батони. Таке гарненьке тісто.
Один буде дуже великий, зроблю два маленькі. Ділю пополам. Тут по цьому рецепту така технологія виробляння батонів непроста, не просто виробить і все. Потрібно розкачати тісто. Не дуже тонко, ну в мене батони невеликі, то я десь так хоча б сантиметр розкачаю. І формується отак, закручується як рулет. І гарненько тут прижимається. Потім знов так само і знову так, значить, заліплюється. Ще раз. І отут також заліплюється, і це піде на низ. Щоб не розкрився, не розліпився батон, то на цей шов положити його потрібно. Тут також бочки заліпити, так сформувати. І тут ось так, щоб був гарненький такий батончик. І викладаю на деко. Сформувала так батончики. І зараз ставлю їх також в тепле місце, духовку прогрію так трішки, накрию їх і поставлю в духовку, нехай підходять. Підійдуть, потім яєчком змащу і можна випікати. Трішки підійшли мої батони, десь хвилин двадцять п'ять вони підходили. І тепер зроблю надрізи на них гострим ножем, такі навскоси. Легенько, не дуже глибоко, зверху тільки.
І цю так само. І знову ставлю, нехай підходять. Отак. Підійшли мої батони, отак гарненько, і я змащую їх яєчком. Взяла яйце, розколотила гарно і додала водички, столову ложку. Можна брати сметану, трішки молока додати, щоб вона рідша була, бачила, і так роблять. Але мені подобається яйцем мастить. Можна, ще деякі жінки ставляють воду в каструльку з водою в духовку, тоді не така скоринка не так засушується. Але я, якщо хочу, щоб не суха була скоринка, то збризкую водою, накриваю рушничком і також добре все. А якщо не хочу, щоб було скоринка м'яка, то просто не накриваю, і, бо діти буває люблять внук часничком натерти собі там любить. Чи. Так що можна не накривати і буде скоринка сухенька. Все, духовка в мене розігріта. Я зараз відправляю в духовку, нехай випікаються. Випікатися вони будуть, я думаю, хвилин двадцять п'ять-тридцять. Буду дивитися по них, як вони будуть виглядати. І потім буду витягувати. Нехай печуть. Спеклись мої батони, вже трішки схололи. Отакі довгенькі в мене. У мене деко просто прямокутне, то я робила такі вузенькі і довгі. Бо якщо я зроблю їх ширші посередині, так як батон є, то вони будуть, у мене зможуть склеїтися, будуть підходити. Ось цей. Трішки збоку тут тріснуло в мене, ну, я думаю, що це причина в тому, що я як скручувала, можливо, десь тісто трішки тісніше потягнула, тому що ви гарно, зійшли вони в мене гарно, коли вже я в духовку ставила. Ну, думаю, що це причина в тому, що тісно тісто скрутила. Зараз розріжу, вони ще не повністю схололи, трішки всередині тепленькі, але розріжу зараз. Отак всередині виглядає. Бачите, не хочу сильно м'яти, але дуже пухкенькі. Бачите? Отакий.
Гарненьке тісто, смачненькі батони вийшли. Такі в мене вийшли сьогодні батончики. Можна робити коротші, але такі кругліші всередині, тому що якщо деко квадратне, то можна так зробити. Ну, в мене через деко вийшли такі вужчі вони. Але на смак це не впливає. Гарні такі, вони наче великі, а такі легесенькі, як пух. Дуже легенькі. Так що, кому сподобалося відео, сподобався рецепт, спробуйте, приготуйте такі батони. Дякую вам за перегляд. Бажаю всього найкращого вам, вашим рідним і до зустрічі в наступних відео.